Руслан Кириченко номер перший, п'ятий номер Петро Конельський, восьмий Влад. Б'є Сирадзе низом. Голкіпер матчі з Себолітас. Давайте після цієї атаки удару Шабельников лише м'яч Воловікова. Атака продовжується, простріл. Опиляється під рукою і лунає свисток. П'ятка Nunu-KyivGastroBar Владислав Удовін. Удовін. Удовін забиває пенальті. Владислав Удовін на шостій хвилині. Nunu-KyivGastroBar виходить у лід. Удовін, ще атака. Удовін. Влучив м'яч у ногу гол. Тож почали ми пригадувати матч Nunu-KyivGastroBar проти Себоліта СФК. Хотів відзначити, що саме у цій зустрічі зараз другий гол приходить від Nunu-KyivGastroBar. Юрій Нікітюк подвоїв рахунок 2-0. Удовін перехоплює розіграш ауту. Удовін. З правої б'є голкіпер. Конельський чекає Воловіков на передачу. В'ячеслав Воловіков. Накриває м'яча Ємельянов і ще. Ще один фол проти голкіпера Ємельянова. Воловіков. Обігрує Удовіна. Сушко. Ємельянов грає, спроба добивання від шостий номер Nunu-KyivGastroBar на перехопленні. Удовін. Сірадзе. Удовін. Гол. 3-0. Владислав Удовін робить дубль.
На Максима Шабельника. Владислав Удовін. Шабельник. Шабельник. Кириченко грає, голкіпер Дружби. Білоцерковець. Удар по воротах. Це спокійно в Ємельянова. Удовін. Кириченко. Нельський. Нікітюк випереджав білоцерковця. 2-1 Nunu-KyivGastroBar. Таратасюк ще підтримує Нікітюк. Таратасюк. Нікітюк удар. Влучив м'яч на лінії воріт. Ставав би рахунок 4-0 на користь Nunu-KyivGastroBar, якби не Сідле. Забирає Кириченко. На випередження Шабельник. Сірадзе. Усне попередження від рефа. Сабі Сірадзе. Стосовно зайвих емоцій Таратасюк. Влучає. Удовін 2-0. Вихід Таратасюк. Таратасюк. Продовжується гра після тайм-ауту. Удовін. Кириченко забирає. Богачик. Білоцерковець. Білоцерковець пробив Ємельянов. Дружби аут. Також кілька миттєвостей тому один із гравців Дружби на Сірадзе. Сірадзе удар. Жестом сигналізував своєму партнеру, який пробив. Сигналізував про те, що чекав на передачу. Білоцерковець отримав м'яч від Воловікова. Вже в зворотньому напрямку повертав після. Простріл. Рикошет на ногу Саві Сірадзе. 2-0 у Nunu-KyivGastroBar. Удовін. Сірадзе проводить свій м'яч. 4-0. 11 хвилина другого тайму. Кириченко, голкіпер Дружби, на чужій половині. Тут в нього втрата. І гол. Юрій Нікітюк. 5-0. На користь Nunu-KyivGastroBar. Дубль від Юрія Нікітюка.
Чудово він його пас не проходив. Розпочнеться заключна хвилина чистого часу в цьому матчі. Богачик віддав Воловіку. Для Максим Шабельник. Срац. Дубль від Саби Срац. Рахунок 6-0. Рахунок 6-0.